Моє життя завжди було схоже на полотно, розмальоване яскравими фарбами. Я реставрував старовинні ікони, повертав кольори минулого, знаходив сліди життя там, де інші бачили лише пил. І в своєму майбутньому я бачив лише світлі тони, подорожі, виставки, кохання. Я був упевнений, що контроль – це моя друга натура. Ти ж контролюєш кожен рух пензлем, кожну пляму фарби. Але життя не полотно, воно не завжди слухається майстра. І ось одного дня на моєму ідеальному полотні з'явилася перша тріщина. Це був звичайний медогляд, рутинна здача аналізів. Я йшов до лікаря, як на звичайну зустріч, думаючи лише про те, що в майстерні чекає нова робота. Пам'ятаю, як лікар говорив щось про ВІЛ, але слова не складалися в речення. Вони лунали, як далекий шум за склом. Я дивився на його губи, на білий халат, на плакат про будову людини на стіні і відчував лише одну річ – абсолютну, тотальну пустоту. Ні страху, ні сліз. Просто вакуум. Наче хтось взяв та стер всі кольори з моєї картини, залишивши лише сірий ґрунт. Це був не біль, а відсутність будь-яких відчуттів. Я вийшов від лікаря і годинами сидів на лавці в парку, дивлячись на людей, які сміялись, розмовляли, жили. А я ніби випав з цього потоку. Я був осторонь. Найстрашнішим був не діагноз, а почуття, що ти раптом став невидимим для свого ж власного майбутнього. Потім пустота змінилася страхом. Страхом перед собою, перед своїм тілом, перед думками інших. Я почав ховатися, відмовлявся від зустрічей з друзями, боявся доторкнутися до рідних, уникав будь-яких розмов про здоров'я. Мій власний голос у голові став моїм головним катом, шепотів про те, що я тепер інший, небезпечний, зіпсований. Стигма виявилася набагато страшнішою за сам вірус. Вона наче чорна фарба заливала всі мої думки. Я намагався повернутися до роботи, але пензель у руках тремтив. Я дивився на стародавні лики і думав, вони пережили століття, а я не можу навіть зібрати себе докупи. Прорив прийшов з найнеочікуванішого боку. Це була стара книга з бібліотеки моєї бабусі, яку я знайшов під час прибирання. З неї випала засохла квітка, і я раптом подумав, вона мертва, але вона досі прекрасна. Вона досі несе в собі пам'ять про життя. Я записався до лікаря-інфекціоніста, який розмовляв зі мною не як з хворим, а як з людиною. Він сказав: «Ти не ВІЛ, ти людина, яка живе з ВІЛ, і з цим можна жити якісно». Ці слова стали для мене тим самим променем світла, яким я висвітлював деталі на іконах. Я почав приймати терапію. Це був мій перший крок назад до кольору. Я ніколи не казав нікому, але одного разу розповів своєму найкращому другові, не чекаючи нічого, крім огиди. Але він мовчки обійняв мене. І в цю мить я зрозумів, що підтримка – це не слова, це присутність. Це знання, що хтось бачить тебе справжнього, навіть коли ти сам себе не бачиш.
Я почав відвідувати групу підтримки, де зустрів таких же, як я. Ми були різні, але об'єднані одним досвідом. Ми сміялись, ділилися страхами, плакали. Я відчув, що моє полотно знову починає наповнюватися кольорами, новими, більш глибокими та справжніми. Зараз я все той же художник-реставратор. Я приймаю одну таблетку на день. Моє вірологічне навантаження невизначне. Це означає, що я здоровий і не можу передати вірус. Моє життя знову наповнене фарбами, подорожами, творчістю. Іноді, коли я дивлюся на своє минуле, мені шкода того хлопця на лавці в парку, який навіть не уявляв, яке яскраве майбутнє його чекає. Я вже не реставрую лише старовинні образи. Я відновив власне життя. І моя історія – це лише один з мільйонів відтінків, які розмальовують нашу спільну картину під назвою «Життя з ВІЛ». І вона варта того, щоб її побачили.